Ну, після жорсткого обстрілу Російською Федерацією інфраструктури, критичної інфраструктури України, наразі Черкащина теж постраждала. І один з об'єктів критичної інфраструктури саме енергетичної галузі попав також під обстріл, зокрема, був вражений двома ракетами. Як наслідок, були значні перебої з електроенергією по області, це десь приблизно дві третини відразу області було без електроенергії, без живлення. І ми перейшли на автономні енергоджерела і таким чином виходили з ситуації по мірі того, як просувався процес з обстрілами. Відразу після відміни ракетної небезпеки служби водночас почали працювати над відновленням електроенергії. Спочатку було локалізовано і вирішено питання з наслідками самих обстрілів, самого ураженого об'єкту. І паралельно були перепідключення здійснені нашими енергетиками відносно того, щоб поступово відновити всю енергосистему області. В першу чергу, звичайно, це були підключені наші лікарні, тому що це першочергово, потім водопостачання, водовідведення. Наразі ми маємо практично десь на 80% від того, що було знеживлено, відновлено електроенергію по всій області. Черкаси приблизно, якщо брати в еквіваленті, це теж приблизно 80% у нас відбулося відновлення енергопостачання. Перевірені додаткові джерела живлення – це наші генератори, наші дизель-генератори, бензинові генератори. І сподіваюся, що всі джерела теплопостачання у нас теж підключені, і наразі теплопостачання в місті, зокрема Черкаси, все відновлено.